У пошуках децентралізації до Івано-Франківська завітали практично всі сільські та селищні голови Прикарпаття, аби знайти відповідь на питання, що робити. Усе через нові поправки до бюджету кодексу, який нещодавно ухвалив парламент. Люди розгублені, адже не знають, як їм скласти сільські бюджети, адже обіцяної фінансової свободи регіонів поки не помітно. Навпаки, більше грошей надходитиме до центральної казни.
Ми прекрасно розуміємо, як приховується акциз, як ідуть підакцизні товари, з якими накладними, без накладних і так далі. Ми це все прекрасно знають. Але нас просто кинули, як то кажуть, під танки.
Ми чули стільки років про децентралізацію влади, про те, що нам повернуть на місцях всі податки, про те, що нам дадуть жити селу. На сьогоднішній день стовідсотково в зворотньому нагло нас зґвалтували всі села.
На засідання запросили прикарпатських нардепів, втім прийшли лише двоє. Депутати виправдовуються. Над змінами до бюджетного кодексу працювали два тижні, не покладаючи рук. Надавали пропозиції, вносили правки. Втім, жодного результату не відчули, а за новий держбюджет взагалі відмовилися голосувати.
На руках нічого не було. Було колись там то, що ми два тижні нам роздали, але ж слухайте, шістсот правок тільки депутати, а ще правили Мінфін, ще пропозиції були з областей і так далі, і так далі. Тобто воно мало якось перетворитися в інший документ. Нічого не було.
Ми не голосували за цей ганебний бюджет. Не голосували не тільки тому, що він взагалі поганий, а тому, що спосіб ухвалення цього бюджету абсолютно був непрозорий, абсолютно не відповідав тим задекларованим речам.
Парламентарі запевнили, наразі все ще є шанс внести доопрацювання у бюджетний кодекс. Відтак закликали громаду долучитися та вносити всі свої пропозиції. Остаточні правки Верховна Рада спробує ухвалити п'ятнадцятого лютого, поки місцеві бюджети не прийняли у чотирьох районах Прикарпаття.